Вітаю, друзі! Сьогодні зробимо одну із базових форм йоги пашчимотанасану. Зробимо підхід і декілька варіантів ускладнень. Спочатку сідаємо на килимок зручно, прикриваємо очі, подовжуємо вдих, подовжуємо видих, ще один вдих, ще один видих. Відкриваємо очі. Далі ноги перед собою, сідниці назовні, ширина між п'ятами, ширина стопи. Живіт підтягнули всередину. Долоні або на коліна, або на гомілки, або на стопи. Пальці ніг на себе. Тут робимо вдих. І на видих, притискаючи ноги щільно до килимка, скругляємо спину. Підборіддя до грудини, виштовхуємо хребет, нахиляємо голову. Вдих. Ми згинаємо ноги в колінах, живіт притискаємо до стегна. Робимо прогин в попереку, плечі від вуха і підняти підборіддя. Видих. Скругляємо. Вдих, прогин, живіт на стегна. Видих. Скругляємо. Вдих, прогин. Видих. Скругляємо. Вдих. Прогин. Видих. Скругляємо. Вдих. Прогин. Тримаємо. Тримаємо прогин в попереку, плечі від вуха. Долоні на килимок. Намагаємося випрямити ноги і щільно притиснути до килимка. Живіт всередину. Робимо вдих. І на видих ковзаємо руками по килимку, скругляємо спину. Відпускаємо голову, виштовхуємо хребет. І тут робимо затримку. Подовжуємо вдих, видих. Ще один вдих.
Видих. Далі руки вздовж ніг на лінію тазу. Невеличкий нахил тазу вперед, прогин в попереку, підтягнули живіт. Відштовхнулися долонями від килимка, подовження по хребті, маківка тягне вперед діагональ. І наступний вдих, руки через бік на лінію вуха. Декілька невеличких рухів вперед, корпус до ніг. Намагаємося зберігати спину прямою і зберігати прогин в попереку. І шукаємо свій варіант для затримки. Ноги щільно до килимка, коліна прямі, живіт на стегнах, руки вище, живіт нижче. Маківка тягне вперед, вдих, видих, вдих, видих. Перехід, руки вздовж ніг, долоня в долоня за спиною, замок. Замок вивертаємо назовні, дорозкриваємо плечі, підтягуємо живіт, пальці ніг на себе. І знову декілька рухів з прямою спиною, зберігаючи прогин в попереку, нахил тазу вперед і варіант для затримки. Ноги щільно, живіт всередину, подовження по хребті, маківка тягне вперед. І руки намагаємося трошки підняти сюди до голови. Вдих, видих, вдих, видих. Обережно повертаємося. Замок за спиною на килимок. Пальці ніг відтягнули. Грудну клітину до стелі, подовжуємо шию, підтягуємо живіт, збираємо лопатки, вдих, видих. Розплітаємо пальці на руках, сідниці до п'ят, спираємося на передпліччя і далі обережно розкладаємо спину на килимок, руки вздовж тіла, п'яти до сідниць, стопи на ширині тазу, голова право-ліво, прибираємо напруження в шиї, до видих. І наступний вдих піднімаємо таз, плечі під спину, пальці рук до п'ят, коліна тягнуть вперед, живіт всередину, вдих, Видих. Можна залишитися тут, можна трошки ускладнити. Замок, долоня в долоню, ще більше плечі під спину, ще вище таз, вдих, видих. Далі спираємося на лікті, долоні під нирки, вдих, видих. І далі віпаріта карані мудра. Піднімаємо ноги, вдих, видих. Згинаємо коліна, повертаємо стопи, лікті назовні, розкладаємо спину, лоб до колін, обіймаємо руками, декілька рухів вправо-ліво. Ноги випрямляємо, долоні під коліна, штовхаємо все вперед.
Повертаємося в сукхасану, долоні до серця і збираємо відчуття. На сьогодні закінчили. Усім на добро. Намасте.